Екстрено! ЗСУ замкнули котел помсти. Смертельна контратака наших поховала путінську армію. Росіян загнало в кіл-зону, виходу більше немає. Апокаліпсис у самому серці режиму. Українські дрони прошили найзахищеніші бункери верхівки РФ. Шок! Розкрито кривавий секрет Лукашенка. Те, що Мінськ в паніці намагався приховати, спливло назовні. Індія принизила Путіна на очах у всього світу. Одне питання журналістки, і бункерний дід став на коліна. Кремлівські заготовки розірвало вщент. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Котел війни закипає. ЗСУ нарешті це зробили. Ця контратака наших довела генералів у Кремлі до істерики. ЗСУ розірвали плани Путіна під Куп'янськом. Смертельна кіл-зона поховала цілу армію росіян. Логістика ворога перерізана, виходу немає. Пропаганда Путіна просто луснула. Це намагаються панічно приховати. Про всі деталі з передової у сюжеті далі.
Сили оборони переламали ситуацію під Куп'янськом. Вони відтіснили російську окупаційну армію на північній околиці міста і сформували довкола населеного пункту кіл-зону. Про це заявив начальник управління комунікацій угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов. Незважаючи на путінські байки про взяття його армією Куп'янська, ситуація для росіян на цьому напрямі фронту лише погіршується. Завдяки роботі наших дронів ЗСУ зуміли остаточно перерізати там логістичні маршрути ворога.
Это как раз те участки фронта, которые действительно физически там человек находиться не может, потому что контролируются дронами как с одной, так и с другой стороны. И, собственно, вот эти приемы, они сегодня позволяют силам обороны Украины в том числе проводить и продолжать проводить в ближайшем будущем, надеюсь, оборонную операцию в городе Покровске, Мирнограде, в других наших населенных пунктах.
Тим часом ситуація в Покровську поки що залишається важкою. Окупанти намагаються прорвати оборону та обійти місто з флангів. Однак сили оборони активно знищують ворога та не дозволяють йому накопичувати сили. Про це розповів командир 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ Євген Лисійчук. Військові зазначають, що підрозділи ворога постійно наступають, намагаючись заволодіти містом і покращити своє тактичне становище. При цьому умовна лінія розмежування там все ще пролягає по залізниці, а північна частина населеного пункту повністю контролюється ЗСУ.
Наши силы сконцентрировались в первую очередь на удержании северной части города для того, чтобы был коридор из Мирнограда. Вот Мирноград такой себе форпост на востоке. В случае, если там будет усложняться серьезная обстановка, эти подразделения, очевидно, Это решение командующего должно быть. Должны отойти западнее, укрепив фланги обороны Покровска.
І поки одні підрозділи Сил оборони мужньо борються на лінії розмежування, інші не забувають бити і по російських тилах. Так напередодні відзначилися бійці ГУР, вдаривши по військовому аеродрому Кача в Криму. Знищити вдалося винищувач Міг-29, а також аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя.
Похоже, Украина нашла беспроигрышную формулу ударов по Крыму с помощью тяжелых дронов FP-2, которые, несмотря на увеличенную массу боевой части, более 100 килограмм, способны долетать до любой точки оккупированной территории, где работает Starlink, который делает крайне сложным подавление этих дронов средствами РЭБ. Так что скоро можно ждать новых кадров от Примар.
Під ударом минулої ночі опинилася й російська нафтова галузь. У Краснодарському краї місцеві жителі повідомляють, що чули близько 5 вибухів поблизу міста Темрюк. Пізніше в мережі з'явилося і відео наслідків цих прильотів. Як стало відомо, вражений був найбільший портовий термінал Темрюк. Ймовірно, удар прийшовся по газовому резервуару.
Взорван порт Темрюк и Сызранский НПЗ. И если по этому НПЗ уже ранее лупили, то вот по порту Темрюк ну фактически нет, уж точно не в этом году. Темрюк – это важный логистический узел в Азовском море российской террористической саранчи. По сути, он является ключевым экспортным узлом на южном побережье России. Будучи расположен на Таманском полуострове на побережье Азовского моря, он имеет стратегическое значение как для российской логистики в целом, так и для обслуживания внешних поставок, в том числе связанных с энергетикой, сельхозпродукцией и, что очень важно, военными грузами.
Зокрема, саме звідси росіяни перекидали резерви палива та озброєнь угрупуванню РФ, яке останніми тижнями активізувалося на півдні України.
Апокаліпсис у логові верхівки РФ. Українські дрони прошили найзахищеніші місця росіян. Ворог на вухах. Топ-об'єкти лягли під ударом. Вибух припав прямо в серце режиму, де сидить верхівка, яка десятиліттями вважала себе недоторканою. Що саме рознесли ЗСУ? Сенсаційні подробиці не пропустіть.
В останні місяці Чечня стала епіцентром напруги на тлі зростання інтенсивності атак українських безпілотників. Аеропорти на північному Кавказі призупиняли свою роботу. У районі хмарочосів Грозний Сіті на проспекті Кадирова був зафіксований приліт БПЛА. Одна з висоток отримала пошкодження. На відео видно, що постраждали щонайменше 10 поверхів.
За день до цього Кадиров заявив, що готовий хоч зараз воювати з Європою, і обіцяв змусити її вибачатися.
Церемониться уж точно не будем, Владимир Владимирович. Ждем приказа. Все закончится очень быстро и явно не в пользу тех, кто решил развязать войну с Россией. У меня один вопрос. Владимир Владимирович, если это все начнется, вы же не обидитесь на нас, если они сразу добровольно будут извиняться?
Зауважимо, що район з висотками розташований за 800 метрів від резиденції Кадирова. У його адміністрації знатно перелякалися, адже Дондон міг не пережити цей удар, знаючи про його серйозні проблеми зі здоров'ям.
Грозный и Грозный Сити – это символ кадыровского режима, и, я так понимаю, главное достижение кадыровского режима.
У постраждалій будівлі Грозний Сіті розміщені офіси кількох органів влади Чечні.
Зокрема, згідно з даними картографічних сервісів, у будівлі розмістили Міністерство Чечні з туризму, Регіональний департамент зв'язків з релігійними та громадськими організаціями, Регіональне управління Мін'юсту, Рада безпеки Чечні, Рахункова палата Республіки, приймальня місцевого омбудсмена, приймальня Єдиної Росії, виборчком регіону.
Основною метою атаки могла стати будівля ФСБ, яка знаходиться поряд, але російський РЕБ вніс свої корективи.
Это не удар по гражданскому населению, это удар по органам власти, абсолютно легитимный, абсолютно законный.
Це вже другий удар по регіону за тиждень. Раніше БПЛА вразили будівлю ФСБ в Ачхой-Мартаніта та ОМВС у Гудермесі. Чечня не зазнавала атак ЗСУ з грудня минулого року. Під атаку тоді потрапили казарми Росгвардії.
Это просто нанесение ударов по силовикам Чечни, которые выступают зачастую как силы принуждения самих россиян для ведения боевых действий. И для того, чтобы их существенно отвлечь, мы наносим по ним удары.
Українські захисники продовжують боротьбу з окупантами, знищуючи в їхньому тилу зброю. Цього разу у момент підготовки до запуску шахедів з Міллерового в Ростовській області кілька українських дронів прилетіли по установкам для запуску БПЛА.
Это была одна из шести точек, из которых происходил запуск шахедов. Миллерово остается такой же крупной точкой, крупной базой складирования шахедов и нанесения ударов по нам. Только сейчас эти точки стали стационарными, с которых можно запустить за одну ночь, ну, где-то приблизительно порядка 100 шахедов.
100 шахедов. Это много.
Міллерово є важливим автотранспортним та залізничним вузлом. Від Міллерова до лінії бойового зіткнення понад 150 кілометрів. Звідси Росія чи не щоночі запускає шахеди по Україні.
Там волна будет, алло. Вон что-то белое летит, вон оно. Ой, мама.
Після вдалих атак українських захисників на російські аеродроми цього року на авіабазі Міллерово з'явилися нові позиції ППО, яких ще в 24-му році там не було. На місці відкритих стоянок літаків зводили ангари.
Особое внимание у нас, естественно, уделяется этому объекту, который является крупной базой по шахедам. Шахеды сейчас вообще для нас стали одним из трех основных средств нашего поражения. Это шахеды, это кабы и это баллистические ракеты. Вот эти три компоненты, если мы научимся с ними бороться и им противостоять, но будет значительно лучше нам жить.
Про рекордну інтенсивність атак безпілотників по російських регіонах повідомляють і іноземні агенції. У листопаді кількість запущених з України дронів зросла. Про це свідчать і офіційні дані Міноборони Росії. Україна ж продовжує боротьбу з окупантами.
Екстрено замах на Зеленського, повітряний бій просто біля борту президента України. Нові подробиці вже сколихнули мережу. І все це сталося на фоні погодження кількох скандальних пунктів мирного плану. Невже стало відомо, хто насправді стоїть за нападом? Та що означає таке співпадіння? Найгарячіші подробиці про це і не тільки у матеріалі вже за мить.
Атака БПЛА на президентський літак поблизу аеропорту Дубліна. 4 грудня ірландське видання The Journal повідомило, що пізно ввечері 1 грудня чотири невідомі безпілотники військового типу порушили польотну зону і пролетіли над морем в напрямку траєкторії польоту літака, в якому знаходилися Володимир та Олена Зеленські.
Это к вопросу того, что Европа должна осознать, что война — это не где-то там рядом, война — это уже в Европе, непосредственно в странах Европейского Союза, и атака воздушного пространства, ограничение европейских стран в эксплуатации своего воздушного пространства из-за того, что оно может быть перекрыто российскими дронами, это все-таки напоминание о том, что надо не исключать в том числе возможности поиска военного ответа на российскую реакцию.
Президент і перша леді України прибули в Ірландію вночі 2 грудня. Їх зустрів прем'єр-міністр Міхал Мартін. Літак приземлився за кілька хвилин до інциденту, хоча дрони і досягли місця, де мав пролітати український головнокомандувач. Потім БПЛА полетіли до судна ВМС Ірландії, яке таємно було розгорнуто в морі для візиту президента України. Служба безпеки Ірландії розцінює подію як гібридну атаку. Наразі проводиться розслідування.
Момент, мне кажется, что хотели продемонстрировать все-таки российские спецслужбы свои возможности, в том числе касаемо, скажем так, возможного устранения Зеленского на территории Европейского Союза, что мы это можем. То есть это очень такой психологический момент, демонстрация того, что мы можем и это.
У п'ятницю 5 грудня завершилася зустріч представників США та України, на якій українська делегація на чолі з секретарем СНБО Рустемом Умєровим прагнула з'ясувати, які саме питання обговорювали американські посередники Стів Віткофф і Джаред Кушнер з російським диктатором Володимиром Путіним.
США вот это играют игру, где, по сути, пытаются защитить агрессора. При этом тут надо постоянно напоминать США на всех подобных встречах, как в Майами и других, что, ребята, есть понятие международного права, есть понятие внутреннего американского права. Есть закон, принятый в 2017 году, о том, что Америка никогда не будет признавать любые территории, аннексированные Россией и Украиной. То есть, когда вы говорите, что вы признаете Крым, вы нарушаете свое же законодательство.
Тим не менш, стратегія національної безпеки, опублікована Білим домом, заявляє про пріоритет для США дружби з Росією.
Любое действие, которое очень не понравится избирателям, приведет к их поражению на выборах. До выборов в США, напомню, остается меньше года. 2 ноября 2026 года будут выборы Палаты представителей, еще третья Сената. И тут, ну, в первую очередь, республиканские политики, они понимают, что прошедшие, давайте так аналогию с Украиной, местные выборы 4 ноября текущего года показали полную победу демократов. Не потому, что демократы такие хорошие, а потому что это было классическое протестное голосование.
Віце-президент США Джей Ді Венс вважає, що найближчими тижнями можна сподіватися на добрі новини щодо врегулювання війни РФ проти України. За словами Венса, на даний момент США вже досягнули прогресу в цьому питанні, але ще не досягнули фінішу.
Америка идет на уступки России постоянно. Приезжает Виткофф с Кушнером и говорят русским, что вот мы готовы идти, вот это, вот это, мы готовы признать там часть Донбасса, мы готовы Крым признать, прочее, прочее. И русские вместо того, чтобы сказать: о, окей, супер, нам это надо, говорят: о, слушайте, а можете еще вот это, а можете вот это. И вот это Уступки агрессору, они ведут к тому, что у агрессора растут аппетиты. И это может играть и в плюс, и в минус.
The Wall Street Journal, посилаючись на свої джерела, пише, що лідери Європи не радять президенту Зеленському погоджуватися на вимоги Росії без гарантій безпеки з боку США. За даними Шпігель, у розмові європейські лідери висловили побоювання, що США можуть зрадити Україну в питанні території, не давши ясності щодо гарантій безпеки.
Неймовірно, страшний секрет Білорусі розкрито. Лукашенко знову вляпався у скандал. Мінськ взяв кривавий розгін фінансування секретного центру безпілотників Путіна. Білоруський завод не просто допомагає окупантам влаштовувати дронові сафарі на українців. Він фактично став мостом для обходу санкцій найбільшим виробником БПЛА в РФ. І це ще не все. Яка деталь стала справжнім шоком для всього світу? Про всі подробиці вже за мить.
Каструльки, судочки, сміттєві баки та системи зупинки колісного транспорту. Це та продукція гомельського заводу «Сантекс», яку можна побачити на вітрині. А з-під поли білоруси торгують і цілком успішно безпілотниками. На підпільному виробництві «Сантекс» погорів у червні цього року. Серед повідомлень про посуд з'явилося ось це – про квадрокоптер із тепловізійною камерою під назвою «Піонер». Зараз публікацію видалено з сайту, але саме з її допомогою журналісти розплутали клубок, який привів до найпотужнішого в російській армії засекреченого центру безпілотних технологій «Рубікон».
Там, де вони стоять, там, де вони працюють, я не заздрю там нашим підрозділам.
Основний бойовий дрон «Рубікону» – це БПЛА «Камікадзе ВТ-40», він же «Судоплатов». Це наймасовіший безпілотник, який випускає російська компанія «Рустакт» у межах проєкту «Судний день». Зараз виробник перебуває під санкціями Швейцарії та Євросоюзу. За кілька місяців до потрапляння в чорні списки «Рустакт» очолив Павло Нікітін з Білорусі. До Росії він перебрався у 2000-х і нині володіє відразу кількома фірмами, які виконують замовлення силових відомств, а також оборонки РФ. Але із батьківщиною, як з'ясували журналісти, Нікітін зв'язків не порвав, хоча й вийшов з білоруського громадянства ще у 2010 році.
Тут разам са сваякамі ён валодае або кіруе мінімум чатырма фірмамі. Адна з іх называецца СЗАТ «Завод Сантекс». Сваю беларускую фірму Нікіцін пастаўляе на Рустакт і заходнія кампаненты з Чэхіі, Італіі, Польшчы і Злучаных Штатаў. Прычым пастаўкі адбываліся ўжо пасля ўвядзення санкцый.
У руках журналістів опинилися також документи з поставками товарів, які ніяк не описані. До слова, такі ж накладні з невказаними товарами надходили до російського Рустакту із Китаю на мільйони доларів.
Такое же никак не описанное оборудование поставляет Рустакту и гомельский производитель посуды завод «Сантекс». В документах от источника в налоговой службе мы нашли 135 платежей на общую сумму более чем 14 миллиардов российских рублей, более 152 миллионов долларов. БРЦ пока не смог выяснить, какое именно оборудование завод «Сантекс» продает Рустакту.
А ось постачання заборонених для продажу в Росії дронів всесвітньо відомої компанії DJI журналісти підтвердили. За їхніми даними, білоруський завод, який офіційно виставляє на вітринах своїх магазинів каструлі та тази, реекспортував у 2022-2023 роках до Росії дронів DJI на 2 мільйони доларів. Усього ж, за підрахунками білоруського розслідувального центру, вбивати українців і влаштовувати сафарі на них росіянам допомагають 14 білоруських компаній. Від початку повномасштабного вторгнення вони поставили 20 тисяч безпілотників на 34 мільйони доларів. І, звісно, ці цифри далекі від реальних масштабів пособництва воєнній агресії Росії.
Гучне фіаско Путіна. Індія просто поставила бункерного на коліна. Відео розриває мережу. Це питання від журналістки розірвали всі кремлівські заготовки. Повний провал на очах у всього світу. Що ж сталося на зустрічі з Моді, які приниження чекають на Путіна далі? Про це у сюжеті вже за мить.
Проблеми із Заходом змушують міцніше триматись за старих партнерів. Путін прилетів до Індії, в країну, яку він любить рівно настільки, наскільки може на ній заробити.
Москва умоляет Нью-Дели спасти российский рынок.
А щоб візит виглядав урочистіше, для Путіна влаштували ціле шоу Путіно істерії. По приїзду кремлівського диктатора червона доріжка. І так звана культурна програма, не відходячи від літака. Цікаво, кому цей візит більш вигідний, все-таки Путіну чи самій Індії?
Путину это очень выгодно, потому что это показывает, что, во-первых, он не изгой. Во-вторых, это попытка показать, что они активно работают с теми странами, которые не являются ведущими сегодня большая семерка, да, но зато они работают с большими экономиками и думают о завтрашнем дне. Я думаю, что это та конструкция, которая будет продаваться Путиным внутри страны.
Але апофеоз абсурду був попереду. На індійському телеканалі показали мультфільм, де Путін і президент Індії їдуть повз нафтові вишки і співають пісню про дружбу.
Але здавалося б, при чому тут нафта? А все дуже просто. Індія скоротила закупівлі, а Путін тепер буде благати їх повернути.
Вопрос же не только в нефти, да, вопрос в крупных экономических партнерах, торговых партнерах России, которые должны появиться в отсутствие торговых отношений, например, с Евросоюзом, да, которые стремительно сокращаются. Куда-то должна идти действительно российская нефть, и все это очень и очень важно сегодня для Путина.
Під час візиту вся велич Путіна трималась рівно до того моменту, поки місцева журналістка не запитала його про російськомовних українців із окупованих українських міст, чим загнала кремлівського діда в глухий кут.
Но они также были шокированы, что как Путин делает это с нами, мы его народ. Многие женщины, с которыми я говорила, были шокированы. Что вы можете сказать людям на востоке Украины, у которых семьи на самом деле в России, которые на постоянной основе переезжают между Россией и Украиной? Что бы вы им сказали?
Я не понял вопроса. Шокированы чем?
Здається, індійським імпортом у Росії перестали гидувати. Одна з причин візиту бункерного саме в тому, щоб збільшити закупівлі індійських товарів.
Контакты с Индией гораздо более предпочтительны, чем контакты с Китаем, как это ни удивительно. Потому что, во-первых, в России очень боятся китайской экспансии. На Дальнем Востоке вообще очень негативное отношение к китайцам. Такие глубокие контакты с Индией, они гораздо лучше продадутся на внутреннюю российскую аудиторию, чем контакты с Китаем.
А от Індія хотіла б отримати від Росії пару винищувачів і систему ППО. Хоча, здавалося б, начебто для самої Росії це теж не зайве.
Речь идет о том, чтобы развивать авиационную промышленность в Индии, которая стремится к обладанию новейшими боевыми системами, в том числе и самолетами пятого поколения.
Росія, в свою чергу, також пообіцяла забезпечувати безперебійні поставки палива. Цікаво, а Росії то самій вистачає?
О своих можно не заботиться, свои молчат, и пока Путину кажется, что свои особо голос и не поднимут. Почему-то Путин сегодня в этом уверен. Я бы на его месте не была так уверена. Но Путин считает, что своим он глотку заткнет, а вот Индия как партнер очень важна сегодня.
А найпомітніше в візиті Путіна – це те, чого не видно – пропаганда. Росія домовилась про запуск індійського бюро Russia Today. Але чого б це?
Эта пропаганда очень и очень хорошо работает. И в этом смысле я думаю, что они будут разжигать антиамериканские настроения, они будут разжигать там антиевропейские настроения. И я бы обратила внимание на статью Александра Стубба, которая недавно вышла, где он пишет, что Основная глобальная арена битвы развернется как раз в страны глобального юга.
В умовах міжнародної ізоляції та санкційного тиску Москва демонстративно підкреслює близькість з Індією, називаючи її ледь не найпотужнішою державою. Будь-що, аби погодились.
И нам надо военное сотрудничество, военно-техническое сотрудничество развивать, потому что Индия – это мощнейшая держава, центр силы в Азии. И для нас важно, чтобы мы выстраивали с ними близкие, тесные и взаимовыгодные отношения.
Також ще до візиту Путіна Росія та Індія вирішили питання десятирічної давності. Делі домовилась орендувати у Москви атомний підводний човен за 2 мільярди доларів на 10 років.
Мне кажется, все-таки главный момент тут это то, что мы недавно наблюдали за обострением вооруженного конфликта между Индией и Пакистаном. И, собственно, там у Индии все было не слишком-то хорошо. Я думаю, что вот как раз вопрос вооружений для Индии достаточно важный. Ну уж кто кому пошел на уступки, не знаю, но, видимо, подводная лодка им тоже нужна.
Якими б дружніми не здавалися стосунки з Індією, санкції та ізоляція Росії змушують Путіна робити все можливе, щоб не втратити навіть таких партнерів.
На цю мить у мене все. З вами була я, Рената Асланова. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.